Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди? Маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.
Всім привіт, моє ім'я Eva Yakubovska, і ви слухаєте програму «Зустріч на князя Романа». Як завжди, в нас буде цікавий ефір. Львівське радіо не припиняє вас дивувати. Сьогодні поруч зі мною Яна Пекун.
Доброго дня.
Яна, розкажи, чим ти займаєшся, крім того, що навчаєшся?
Ну, окрім того, що я навчаюся, я займаюся професійно вокалом. Також я пишу поезію, стараюся її читати на сцені для того, щоб вдосконалити своє сценічне мовлення.
Це все не просто так. Це для того, щоб сьогодні якісно і, можливо, навіть професійно розповісти про фестиваль аматорських колективів In the Summer. Аматорський театр – це річ дуже тонка, адже іноді непрофесійні актори збирають в своїх залах набагато більше людей, ніж справжні професіонали.
Ці актори, як діти, грають щиро, як підказує їм природа.
Щоправда, вже більш професійні таки ж підчитують теорію, якої їм не вистачає. Фестиваль In the Summer – це перший в Україні фестиваль аматорського театру. Організатором є молодіжний колектив, який функціонує вже більше 10 років. Це театр з вулиці на сцену.
Крім того, допомагає колективу ще зовсім молодий театр «Другий склад». Спільними зусиллями вони об'єднали фактично вуличні колективи для виступу на сцені.
Ось така гра слів. Вулиця і сцена. Ось так прості пересічні люди стають справжніми акторами. Сьогодні ми про них будемо розповідати. Яна мені допоможе. Отже, почнемо, мабуть, як і в програмі фестивалю, правда?
Як і годиться, відповідно до програми, почнемо з театру «Інтермеццо» студенток педагогічного коледжу під керівництвом Наталії Колісник.
Це театр, дуже гучно сказано, це маленький театральний гурток, який створився цього року, ну точніше, минулого року навчального, на початку вересня. Спочатку було дуже важко зібрати людей, тому що зараз люди дуже важкі на підйом, але нічого, назбиралося 20 людей, з якими ми почали працювати, ближче познайомилися і наразі працюємо, дружимо і стали друзями. Моя перша вистава – це було ще в садочку, «Муха Цокотуха», головна роль. От, а тут перше, що ми поставили, це до річниці Майдану ми поставили маленьку театральну постановку. От, і показували її в себе на факультеті. У школі в старших класах я вже почала керувати людьми, тому що не могла, щоб мною керували, тому що я це бачила зовсім по-іншому, ніж мені це представляли. Але, ну, Раніше, поки ще не було своїх амбіцій таких, то підкорялася іншим.
Чим ваш театр може відрізнятися від інших студентських колективів, от як ти думаєш?
Ну, найперше, це те, що в нас немає хлопців, тому що в нас на факультеті всі дівчата, там буквально 5-6 хлопців можна нарахувати, от, і в нас хлопців немає, тому ми працюємо в суто жіночому колективі. Це найперше. Потім, незважаючи на те, що в жіночому колективі часто бувають якісь конфлікти, ну, тому що це жінки, в нас такого немає, ми більш дружні, якось налагоджуємо стосунки один з одним, ну і стараємося не конфліктувати.
Супер. А яку виставу ви покажете на фестивалі In the Summer?
На фестивалі ми покажемо виставу «Той, що відчиняє двері» Неди Нежданої. Для нас це щось нове, те, що ми будемо показувати, тому що до цього ми ніколи такого ще не робили. Це більш таке відкрите, більш розкутіше і, ну, можна в лапках сказати, не студентське.
Вже про саму виставу будемо говорити з актором. От ти прочитала текст, я думаю, вибрала Наталя його. Що запам'яталося?
Це все відбувається в морзі, це для мене дивно, але цікаво, тому що зовсім інакша постановка, цікава роль, цікавий сюжет і справді це те, що відображає, може, інколи в нашому житті. Я зіграю дівчину Віку, яка своє життя, ну, не те, що занапастила, але довго не могла в собі розібратися. Отак.
Кожному тепер годиться у неділю відпочити від буднів з дівчатами інтермецо та дізнатися, що ж таки сталося у тому морзі.
Наступний театр, як зазначають організатори, з претензією на академізм, театральний колектив «Мета» Зоряни Григорійчук.
Чому з претензією? Слухайте далі.
Сам театр «Мета» існує вже років 35. Він виник ще мене тоді ще не було. І його серед засновників Володимир Кривдик, Віра Манько. І довгий час пізніше вже режисером театру був Шумейко, Григорій Шумейко. А потім в кінці 90-х режисером стала я. Ось. І театр складається з дорослих людей і з юних людей. І ми працюємо і з дорослими, і з юними. Юна група була створена в 98-му році і почалася з того, що ми виступали з вертепами. І Діти спочатку були задіяні тільки у вертепах, і я писала для них щорічно новий сценарій, використовуючи вміння, навики кожної дитини, і під кожну дитину писала роль, і так старалася, щоб не було амплуа, щоб цього року він ірод, наступного року він ангел, ну і так далі. І в результаті видала збірочку вже вертепів. Ну і ще багато в мене є нових вертепів, ну, які я щороку пишу. Ну, а поруч з вертепами ми ставимо на різні вистави. Школа Шумейка мені взагалі дуже подобається. Там була школа і Козака, і школа Шумейка. І в нього дуже багато чого можна було взяти, дуже позитивного, і він був дуже добрий вчитель, і з цим не треба було боротися, а це просто використовувати далі, щоб реалізовувати себе, також використовуючи базу, яку дали Козак і Шумейко.
Як помінялися ці діти, ця молодь?
Ну, ця молодь, вона дуже, дуже гарна. Я її дуже люблю. І підходжу до них з любов'ю. Якщо ти з любов'ю до них підходиш і хочеш їх чогось навчити, вони це все відчувають і, ну, як губка все вбирають і стараються якнайкраще себе реалізувати.
Ви є тільки режисером, чи ви ще драматург текстів, які ви ставите?
Я і режисер, і актор, і, ну, можна сказати, драматург, ну, <laughs> трохи.
Завжди цікаво, які ролі бере собі режисер в театрі.
Всякі. Може бути мінімальна роль, може взагалі не бути ролі, може бути і головна роль. Ну, це вже як підказує, яких я бачу людей на тому чи іншому місці.
Говоримо про найсвіжіше. Що зараз готуєте?
Ми будемо показувати сон за творами Тараса Шевченка. Вистава, ну, це сон, називається «Сон зі знаком питання». Чи це сниться, чи це дійсність. Ну, і як показує, ну, життя, то, що Кобзар писав, ну, майже 150 років тому.
Кого ви будете грати? Привідкрийте трішечки завіси.
Я, як таких конкретних ролей нема. Там всі, зараз він той, зараз він така роль, зараз, ну, міняється. Ну, я один з таких, одна там, ми всі то думи, то ми птахи, то ми якісь привиди. І я один з тих привидів, мінімальна роль.
Це біля мене сидять актори театру «Мета» і по черзі.
Дзвінка.
Максим.
Данило.
Скільки часу ви у цьому вже театрі?
Ну, я 7 років.
А, значить, я 8.
Я так само 7.
За цей час наскільки вам близько став театр? Бо 7 років це, мабуть, він і формувався разом з вами.
Так, для мене театр вже всі учасники театру як родичі якісь, ми як одна родина всі.
От, ну, для мене театр дав багато що. Я, ну, завдяки ньому поступив і в культуру і мистецтв училище, де зараз навчаюсь на третьому курсі, і планую далі йти в Франка на акторський. Тут, в нашому театрі, все якось простіше. В плані нема такого, як в не аматорських, а професійних театрах. Все строго. У нас якось це, ну, може, і більш людяніше. Ну, у нас як Та, більш по-сімейному це все відбувається.
По-сімейному.
Ось така непроста історія аматорського театру, до якого доклалися класики своєї справи.
Ще одна цікавинка фестивалю – театральний гурток «Підліток». Існує він при школі і грають у ньому як ще зовсім юні учні, так і вже дорослі випускники-студенти. Керівник Ірина Вишнякова.
Це театральний гурток при школі 91-й, і він називається «Підліток». Ми 4 роки працюємо. От. Вистава, яку ми представляємо, це «Москалиця» за твором Марії Матіос. Ми ставили «Попелюшку» Шварца, ми ставили таку виставу, яку ми самі написали, «Ваш неспокійний підліток», і моновистава «Юдіф» минулого року до 200-річчя Тараса Шевченка. Я насторожі, коли їх поставлю слово. І цього року ми ставили «12-ту ніч» Шекспіра.
«Москалиця» — це буде прем'єра чи це вже було
Це вже було 2 роки тому, ми вже грали це. І сама авторка приїжджала до нас до школи, була вражена, що діти таку серйозну річ поставили. І, в принципі, це перша інсценізація цього твору. Крім нас, до нас ще ніхто не ставив, бо інші твори Марії Матіос інсценізували. А «Москалицю» ми зробили перші.
А якого віку в колективі актори?
Діти з п'ятого починаючи класу і студенти, які вже закінчили школу, тому що вони ходили до мене і продовжують зараз ще приходити, бо їм цікаво. І тому є і студенти, і 20, і вже 24 роки.
Як вдається об'єднати такого різного віку акторів?
Сцена об'єднує. Вони кожен знає свою задачу, і тоді вони разом працюють. І проблем у нас в цьому плані вікового немає.
Скільки часу ви граєте у колективі?
Десь вже рік у цій виставі. Ну, але з Ірою ми працювали ще раніше. Це все почалося з Хеседу Ар'є, благодійного фонду єврейського. Вона там працювала і якби запросила мене на свою виставу. Ну, отак от я і з'явився в театрі. Це було мені років 18.
Ну, для порівняння зараз 27.
Де ще ви грали?
Ну, ще от в Хеседі був такий В'ячеслав Ольховський, його, на жаль, вже з нами немає. Восени того року, 14-го, не стало його. І в театрі Бориса Георгійовича Озерова, ну, він якби Гаудеамус був, але потім Гаудеамус розпався, і він був просто театр імені Бориса Озерова. От. Ну і Ігор Онисько, ми от з ним працювали зразу, от як після Іри.
Кого ви граєте в цій виставі?
Майора Вороніна. Це мало вам про що скаже, приходьте подивитися, і там вже буде все зрозуміло.
Скільки часу ви граєте в театрі?
Ну, більше десь 4 років ми тут ставили вже десь більше 4 вистав. На кожну виставу йде десь по півроку.
Чи подобається тобі таке проводження вільного часу? Не хочеться іноді піти з друзями десь погуляти, відпочити, а приходити на репетицію?
Та, в принципі, тут в мене є багато друзів. Тут, ну, я гадаю, ну, що на вулиці там поприкалуватися або тут. Це набагато, я думаю, краще.
Чим особливий для вас ваш театр?
Тим, що він почався в мене ще з 9 класу. І от я вже на другому курсі університету досі сюди приходжу, тому що тут якось так по-особливому, дуже, дуже атмосферно.
Чи не думали ви йти вчитися на актора?
Думала, <clears throat> але в мене трошки математичний склад розуму, і я більше вирішила скористатися цим.
Чим особливий для вас театр?
Це було щось, це перший досвід взагалі, він був якийсь такий нестандартний. По-перше, мене сюди затягнула подруга, я взагалі не хотіла сюди йти. Але от подруга перестала зразу ходити, а і мене це затягнуло. Це було щось таке дуже-дуже незвичайне. Я ніколи раніше з цим ще не стикалася. І я не уявляла взагалі, як сцена побудована зсередини і що відбувається, як взагалі будуються ці всі вистави. І, ну, тобто я взагалі думала, що це дуже просто. Насправді тут ціла психологія.
Театр Олени Бондаренко із загадковою назвою 222.
Я чомусь згадала, не пам'ятаю, якийсь фільм 2222, але я не думаю, що театр називається саме через фільм, хоча...
Хоча давайте послухаємо все-таки нашу розмову, можливо, якісь цікавинки ми дізнаємося з неї.
Мій колектив існує менше року.
За ці півроку що вже було поставлено?
У нас був одна вистава, яка відбувалася два рази. Тобто перша прем'єра була, так кажучи, для своїх, а друга прем'єра вже була на великій сцені. Це була п'єса сучасного російського драматурга, вона називалася «Затемнення». Про комунальну квартиру, про Радянський Союз. Але в ній була дуже важлива річ, те, що кажуть про вічне. Тобто кохання, сімейні проблеми, як вижити і так далі і тому подібне. Тобто те, що завжди існує в нашому житті.
Що зараз за вистава буде?
Це п'єса Маріо Фраті, це італіянський драматург. В нього багато п'єс, але вони теж сучасні. Він дуже жорсткий. Він зачіпає такі проблеми, котрі дуже важливі, але про них не говорять. Тобто глядачу його складно приймати.
Наприклад, які питання?
Сімейні проблеми, порнографія, педофілія і так далі і тому подібне. Тобто те, що існує в нашому житті, на жаль. Але про це не хочуть говорити. Люди закривають на це очі.
Такі серйозні теми, і актори працюють з цим текстом якого калібру в лапках ці актори?
У нас дуже цікавий склад, різні люди. Тобто мені, наприклад, 24, одному хлопчику більше 45, тобто 30, 19, 18. Люди не всі аматори, тобто люди займалися театром. Є дві дівчинки, які займалися професійно танцями одна, а друга декламувала вірші на конкурсах. Тобто акторська майстерність, вона зв'язана багато з чим, і якщо людина виступала десь на сцені, це не важливо, що це може бути катання на коньках, чи, можливо, танці, чи ще щось. Якщо людина була на сцені, тобто це дуже дає великий плюс, і вона може зробити речі дуже неочікувані.
Професія, яку ти здобула, достатньо зв'язана з акторською майстерністю.
Так, я за професією тележурналіст, диктор та ведуча телепрограм, але є така цікава річ, що дикторів вчать на 50% як акторів. Тобто сцена – поняття загальне. Тобто на сцені в тебе повинен бути голос, якісь дії, а якщо це кіно, твої дії повинні бути максимальними. Тобто твої емоції на твоєму лиці повинні передаватися так, щоб їх бачила камера крупним планом. Тому у мене був дуже гарний майстер по акторській майстерності, я йому дуже вдячна. І зараз я можу грати на сцені, і я не хочу йти в журналістику.
Це буде наш перший дебют в театрі. Хочемо себе спробувати в чомусь.
Я займалася танцями, але я намагаюся себе розвивати в багатьох напрямках, і мені подобаються всі напрями, які зв'язані з творчістю. От я люблю і малювати, і танцювати, і вирішила, що театр – це також дуже класно. І вирішила себе спробувати, бо я завжди вважала, що я можу, тільки треба ще вчитися.
Що було складного у тому, як ти прийшла в театр, щось неочікувано, не чекала раніше, дивилась на сцену, все так просто вийшла, а не все просто.
Так, це правда. Я не очікувала, що буде трішки складно, тобто у нас ще недобре поставлений голос. Є кілька проблем, які режисер Олена, вона все пробує виправити, поставити. І я думаю, в нас все вийде, тому що ми стараємось, мінімально, але ми стараємось.
Нагадую, що ви слухаєте програму «Зустріч на князя Романа». З вами Eva Yakubovska і Отже, продовжуємо наше знайомство з фестивалем аматорського театру In the Summer.
Яна Пекун.
І нарешті ми дійшли до останнього пункту в списку, до останнього театру.
Театр «Другий склад». І давайте нарешті познайомимось з режисеркою театру «Другий склад» Євою Якубовською. Скільки часу існує колектив?
Колектив був набагато раніше, ніж став театром. Тобто це ще були студентські часи, це було десь років 5-6 тому. Перше в коледжі після виступу почали аплодувати. І це настільки якось вразило і запам'яталося, що ми вирішили, що таки закінчимо коледж і, напевно, створимо театр. Ну, або будемо якось в цьому руслі рухатися. І тоді в житті з'явився такий колектив, як «З вулиці на сцену», який сказав, що можете спробувати, от вам все, що потрібно. І ми такі, ну давайте попробуємо. І почали пробувати. І отже пробуємо, напевно, третій рік, як пішов. Як я писала в описі до нашого колективу в якійсь групі у вільних мережах, ми не професіонали, ми не претендуємо на якусь там славу, як, наприклад, театр Курбаса чи театр Лесі Українки, чи інші, інші, інші. Тут можна поставити багато трьох крапок. Ми просто хочемо робити те, що нам подобається. Я вважаю, що потрібно робити те, що тобі подобається, тоді ти будеш щасливим, а чим більше нас буде щасливих в цьому світі, тим буде краще цей світ.
Скільки вистав ви вже поставили?
Повертаючись і оглядаючись назад, відчуття, ніби їх було тонна, мільйони просто. Коли ми вже прийшли до «З вулиці на сцену» і вже почали ставитись на сценах, це було на камерній сцені постановка «Я тут», постановка «Кумир», коротка драма. Що говорити про якусь най-най-най, це «Я тут». Це вистава про людину, яка закрилася на горищі і перестала говорити з людьми. Сказала собі, що вони всі зникли, і вона остання. І то вона ось нарешті стала великою, бо це людина, а решта все предмети. І він говорив з предметами. Кожному предмету він надав подих своїх близьких, своїх друзів. Насправді, якщо брати згрубше, це людина, яка, як і кожен з нас, намагається щось зробити, її десь не підтримують. Але все-таки потрібна оця підтримка, бо віра в себе не з'являється без людей навколо. Все-таки ми не одні в цьому світі. Ось це таке було «Я тут» вистава. Вистава вже на великій сцені, це була вистава «І дерева, і люди». Це перша така була повноцінна, це також був такий невеличкий фестиваль «З вулиці на сцену». Вистава от якраз продовження теми «Я тут», людина, яка не може бути сама, їй потрібна інша людина. Цього разу на сцені говорили дерева. <laughs> Тобто в мене були тварини, дерева, попереду звірі. Я відчуваю це. Це були дерева. Я їм також надала риси людини, щоб вони якось показали людям їх збоку. Тобто людина на людину дивиться, вона десь бачить, вона проводить стінку, паралель, типу, і може дивитися збоку. Десь намагалася показати, що оці якісь такі дрібниці в нашому житті, оці маленькі бажання, от ми як маленькі діти, все-таки хочемо до себе уваги, хочемо людину біля себе. І просто кожен по-різному це каже. Діти, вони можуть підійти і сказати: Я хочу, щоб ви зі мною погралися. А людина не прийде і не скаже: я, слухай, я хочу з тобою погратися, я хочу з тобою погуляти. Це завжди робиться через якісь хитрості. Це потім називають жіночою хитрістю, чоловічою хитрістю. І дерева десь вони так само взяли оці риси людей, так само вони намагалися довести один одному, що вони все-таки потрібні, але через, знаєте, як в житті буває, через дуже-дуже дивні способи. Тобто в кінці це закінчилось таки трагічно, хоча воно почалось заново, але циклічність не завжди є доброю.
А як щодо вистави, яку ви будете представляти на фестивалі In the Summer?
Це буде Франко і його жінки. Дуже важливо поставити правильно наголос. Я вже не раз це писала, тому що це не Іван Якович і не полководець. Це Франко, це простий пересічний детектив, який, увага, мав бути чоботарем. Детективна історія написала і ми через те, що нам дуже багато закидали, вас немає логіки. Я така, ну добре, треба логіки, буде вам детектив. <laughs> Ну і тут народився Франко і його жінки. Ми писали це спільно з акторами. Вистава, як зрозуміло з назви, не тільки про Франка, а про його жінок – Еллу, Лу і Анку. Увага, кожна не знає, що є інша. От він так собі живе, не засмучується. Одного разу до нього до рук потрапляє справа серйозна, тобто вбивство жінки Марі. І він мусить з'ясувати, хто ж її вбив. Але перед тим, як він з'ясує, хто ж її вбив, чи він взагалі з'ясує, він муситиме десь зрозуміти себе по-інакшому, зупинитися і подивитись на себе збоку. А потім вже якось знайти оцю нитку. Тобто багато паралелей він буде вести з Марі. Вистава «Франко і його жінки» здається дуже простою. Тобто це детектив, і там буде сюжетні якісь лінії, все. Але так як в житті, тобто яка людина прийде на яку виставу, так і буде складатися ваше враження від цієї вистави. Тому що все-таки не така вона проста, все-таки якщо правильно дивитися в своє життя під правильним кутом і під правильним кутом дивитися виставу, дуже багато що можна відкрити.
Ось такі гарячі вихідні нас чекають біля озера на Погулянці.
Не прогавте 14 червня, можливо, і вам закортить приєднатись до якогось з колективів. Фестиваль In the Summer – перший фестиваль аматорського театру. Сьогодні з вами були Яна Пекун не просто так з нами була, помагала мені правильно оцінити всіх аматорів і з одним поговорити.
Яна Пекун.
А також з вами була Eva Yakubovska, і я з вами прощаюся. Будьте щирими і почуємося.
Любите справу, якою займаєтесь? Пережили цікаві пригоди, маєте думки, які варто сказати вголос? Львівське радіо запрошує вас на незабутню зустріч. Красне слово до вашого обіду. Це зустріч на князя Романа. Це зустріч на князя Романа.